Раду родин загиблих захисників та захисниць створили в Калинівській міській раді. Ця структура працюватиме над вирішенням проблем військових та їхніх родин, надаватиме консультації та підтримку. До складу ради увійшли чотирнадцять представників родин загиблих захисників. На першому засіданні ради обговорили облаштування алеї слави, яке запланували на весну двадцять п'ятого року. З нами на зв'язку Оксана Якименко, начальниця управління соціального захисту та охорони здоров'я Калинівської міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
Яка мета створення Ради родин загиблих захисників та захисниць?
В нашій громаді, починаючи з трагічного повідомлення про загибель нашого воїна, голова громади особисто зустрічається з членами родин для того, щоб обговорити питання поховання та надання всебічної допомоги. І можна сказати, що з того моменту починається особистий контроль, допомога, вирішення всіх проблем сімей, чиї рідні віддали своє життя за нашу батьківщину. І як зазначив Василь Кіндратович при відкритті зібрання, ця рада створена для того, щоб ще більш тісніший зв'язок налагодити з членами сімей загиблих, загиблих, для надання їм допомоги та комунікацій. Тому створення Ради родин загиблих дасть нам можливість бути до них ще ближче, чути їх голос, враховувати їхні пропозиції, спільно працювати над вирішенням проблемних питань, гідно вшановувати і завжди пам'ятати.
Знаємо, що пройшло вже перше засідання Ради. Розкажіть, як воно пройшло?
Перше засідання Ради родин загиблих було особливим, тому що воно відбулося під головуванням міського голови Поліщука Василя Кіндратовича. Представлено голову та заступника Ради. Очолити Раду запропоновано Лук'янчук Алі Іванівні, вчителю історії та правознавства ліцею номер три Калинівської міської ради. В неї загинув чоловік Віталій Лук'янчук. Заступником ради запропоновано бути Левчук Наталії Петрівні, яка працює завідуючою фельдшерсько-акушерським пунктом села Радівка. В неї загинув син Іван Левчук. Також на це зібрання були запрошені керівники всіх структурних підрозділів міської ради, керівники комунальних підприємств, установ. На першому зібранні з інформацією до присутніх звернулися директори медичних закладів, начальники управління соцзахисту та освіти, директор комунальної установи «Територіальний центр надання соціальних послуг». Слово також було надано голові і заступнику Ради членів родин загиблих. Перше зібрання було дуже хвилююче і чутливе.
А як відреагували на її створення самі члени Ради?
Коли ми пропонували участь у цій раді, погоджувалися, але дуже сумнівалися, чи зможуть. Але коли залишилися продовжити свою роботу члени ради, то було відмічено, що вони дуже хотіли, давно мріяли, щоб було таке зібрання, але або можливість їм зустрічатись, познайомитися, спілкуватися з іншими родинами загиблих воїнів. Відмічено, що навіть після першої зустрічі вони почерпнули для себе багато цінної інформації. Присутні спілкувалися між собою ще дуже довго. Вони ділилися спогадами про пережите горе втрати. Вони ділилися досвідом щодо оформлення документів, отримання статусів, виплат. Вирішили утворити групу у Вайбері членів сімей загиблих, куди будуть під'єднувати інших і, і будуть ділитися своїми проблемами, спілкуватися і налагоджувати більш тісніші зв'язки для подальшого спілкування.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, Оксана Якименко, начальниця управління соціального захисту та охорони здоров'я Калинівської міської ради, була з нами на зв'язку.